Обстріли селища Бердянського Донецької області торік у лютому залишили без домівок чимало людей. Родина Разумових покинула дім за п'ять хвилин до того, як в нього влучив снаряд. Коли опісля побачили вщент зруйнований будинок, ледь не збожеволіли. Про дивовижний порятунок у Бердянському розкаже Тетяна Блінова.
Селище Бердянське лише за кілометр від Широкиного. Від численних обстрілів тут постраждали десятки домівок. Людмила показує фото свого зруйнованого будинку.
В ванную комнату попала, и все разбилось. В общем, ничего из быттехники нет, кровати нет. Вот. Это то, что снаряды попали в дом.
Бердянське розташоване на березі моря. Чоловік Людмили – рибалка. На цьому човні заробляв на життя. Родина втратила усе майно. Від гаража лишилося саме каміння. Коли жінка побачила уламки снарядів на своєму ліжку, серце не витримало.
Меня отнесли, потому что я потеряла сознание от всего того, что здесь вообще произошло. Видеть, когда у тебя все горит, и ты сделать ничего не можешь. Знаете как? Ну, просто очень страшно.
Врятувало Разумових диво. За п'ять хвилин до трагедії їхній пес почав кидатися на двері і скавчати.
Пыталась открыть, или спрятаться пыталась, или спасти нас. Мы так, скорее всего, спасти, потому что мы сразу взяли документы, вышли и ушли. Хорошо, что мы ушли, потому что там, где мы были, этого бы ничего, ну, нас бы не было в живых.
Людмила згадує, маленька рятівниця прибилася до них за кілька днів до початку потужних обстрілів.
Белка. Мы ее назвали Белкой. Но она чуть при, пришла. Это, наверное, скорее всего, из Широкина, потому что она была худенькая.
Відтоді білка не відходить від дванадцятирічної Даші.
Белка, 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 белка.
Зараз родина мешкає у матері Людмили. Її оселя, на щастя, встояла. Та понад усе Даша мріє повернутися додому.
Лучше дома.
А как дома было? Почему тебя так домой тянет?
Потому что дом это есть дом.
Дівчинка пересувається на інвалідному візку. Через неправильний діагноз лікування не давало результатів. Утім, мати не здалася. Після кількох операцій дитина може потроху самостійно ходити. Попереду ще п'ять операцій, попередили лікарі.
Больно, потому что ножки болят, и я потом сажусь.
Людмила з чоловіком зараз не працюють. Роботи у Бердянському немає. До селища завітали мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Саш, приготовь два пакетика.
Разумови дуже вдячні за допомогу.
Это Даша у нас любит кашу, зажаренную луком. Пшеничная каша. А папа с сахаром наш любит. Спасибо большое Ринату Ахметову за помощь, которую он оказывает. Я думаю, что многие люди благодарны.
Люди у цьому селищі, як і в сотні інших уздовж лінії зіткнення, понад усе мріють скоріше повернутися додому. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».